Так. Ну, сьогодні ми будемо грати в Roblox. Ходимо із Steam. Всім привіт, з вами Міський Майнкрафт Призма. Сьогодні ми будемо проходити Dead Rails за клан вампіра. І, як ви знаєте, я зараз. Чи ви не знали, чи ви знали? Я радий навіть трьом переглядам. Знали? Так, почекайте, зараз музику вироблю, це почекайте. Поки я звук налаштовував, на мене тут напав один. Зараз його в печку засуну. Я радий кожному вашому перегляду, кожної вашій вподобайки. Я навіть трьом переглядам буду дуже, дуже щасливий, коли побачу на своїх відео навіть три. А не ото, що якісь там ютубери-мільйонники угорають з тих, хто набирає мало просмотрів. Ну, як ви поняли, це я проходжу гру за клас вампіра. Dead Rails. Я вам сказав про невеличку деталю, що мені дуже подобається навіть три перегляди на моєму каналі. Факт номер два. Блін, ну день, ну чо именно? Може, кровавий дощ якийсь давай, ну не день, ну я згорю. А чого в мене нож вампіра не заспавнився? Ладно, якийсь баг, наверно. Чи так не повинно бути, чи так повинно. О, якийсь дощ. А напишіть в коментарях, можна за вампіра на дощ виходити? От я не знаю, я зараз попробую. А, ну дощ? Ні, я думаю, не вийду. Що з Роблоксом в мене, ё-моё? Я попробую. Но це не дуже. О, давай за. Пау! Куда? Чуть-чуть би ще й поцелився. Так, нажимаємо R. Так, перезарядка. Я пам'ятаю, як я грав з якимось гравцем, і І ми майже що на старті, на десь кілометрі якомусь там кілометрі 20-му чи ні, кілометрі 50-му я побачив здання там, де треба було цього Ніколу Теслу, цей, щоб він, ну, зробити йому тіло нове. То він просто взяв і продав. І продав банку з мозгом. Банку з мозгами Тесли він продав. Це так тупо. Так, в мене є свій пулемет. Тан. Тра-та-та-та-та. Давайте. Так, ага. Зато лута скільки буде. Я думаю, що можна. Я думаю, може, да, може я зараз попробую, я рискну. А, дощ! Да. Да, це ж не день. Так, це откуда в мене? Раз, два, пуч! Да блин! Що там? Та ё-моё. Це що? Да опять ці спринтери! Це що за спрингтрап? Не будто бы я от спрингтрапа будто бы убегаю. Що вони такі бистрі? Так, зараз попробуем. Так, новий спринтер. От, отлично. В мене, наверное, попала молния. Ладно. Так. 35 штук. Прикольно. Може, облігації я десь найду? Найти облігації безплатно, я знаю де. Перше, що ми заходимо. Та блін, що тепер робити? Наконец-то. О, тут ще якийсь водитель. Видимо, водій. Водій тут. Доктор. Так, наверное. Я, ви бачите, на трошки поміняв свій нікнейм. Типа, їсть 834. Це я для. Це що за спа? Та не так. Колега там по Ютубі дзвонила, прикольнулася, типа взламала мій аккаунт в Майнкрафті.
А пароль там в мене там не. Ой, який сложний. Так, ну. Заходимо в магазин. Цей магазин щось типу АТБ. Щось типу АТБ, Аліекспреса. Ну, ви поняли. Купляю тут уголь. Ось я поїзд поміняв. Із железного на железный. Так, поміщаємо уголь. Так. Може, зараз куплю пушку якусь. Ну-ка. Ні, це всі гроші. А це 40. А ну-ка. Якщо помінятися. А? Звичайний. О, він дешевше. Візьму його. Ура! Ой, а де моє друге? Де мій другий пістолетик? А? О, ось! Патрони тут. Я його просто називаю так пістолетик. Маузер якийсь. А тут револьвер. А ну-ка, Маузер виглядає так. Та вони майже не відлічаються. Реально, вони майже не відлічаються. Так, я візьму зараз якийсь фонарик, якщо він тут. Ну, звичайно, то, що я хочу зараз знайти, його нема. Так. Ні, давай лучше краще візьму катану. Ладно. Сюди. Скільки стоїть сідло? Скільки? Та ви що, де Треуса ху... Вибачте за матюки. Так. О, візьму в мішок.
Я стараюся такого цей говорити трошки нормально. Трохи. Я не знаю, як сказати. Так, візьмемо факел. І на оце время я поміняв клас. Не вампір. Почекайте. Це ж буде зараз я не вампір. Це такий в мене міні-ім'я в Roblox. Це я тільки що вспомнив, що ми проходимо за клан вампірів. І ну, добре. Купляти клани тут, у цього дедушки. Купляти отут класи. Ось. Музикант є, якийсь майнер, доктор. Отут є всякі. Ось, ви бачите? Як вам? А самий дешевий. Ось. Але я не буду тратитись. О, такий самий, як я. Вампір, тільки в нього більше, ніж в мене. У мене всього три штуки, напевно. Тут. О, такий самий, як я. Українець. Я граю тепер з таким самим українцем, як я. Пам'ятаю, такий був. Почекайте. Я добавляюся до гравців друзі. Зараз. Та блін. Жалко, що тут предмети відстріляти нельзя. Що воно буде, як ця катана?
Та ну блін. Ну, ось чекаю, поки хтось до мене прийде. Ладно, пограю сам. А що якщо? А, ну, я ж це. Поки луч був. Зараз побіжу. Заберу одну газету як бензин, а другу як защита від сонця. Добре, зараз візьму отак. Пум. А що, а чому, що тут забув керосин? Наверно, просто так. Я пам'ятаю, так, можна було. Можна треба, наверно, зробити якось. Бо. А то в мене ж є оружие, навіщо мені? Навіщо мені ці газети? Ну, знову візьму отут. Поставлю. Пію. Іду. Керосин. Пію. І забираємо. Купи вугілля в соціальному магазині. Ну, не в соціальному, не в соці... Ну, короче, ви поняли, я неправильно перевів. Я не хочу казати на назву цієї мови. Бо ви всі вже знаєте, що це дуже погані люди. Що я не можу просто так сказати назву. Ну, ви поняли, я неправильно перевів. Так. І де він? Де? Де кайло? Куди кайло ділося? Чого воно в стінку ушло? Ех. Ну добре, сокиру візьму. Не судьба він. Да громоотвод.
Опа. Ні, воно стоїть 20. А? О, ровно 60. Так, оплатити. Ура! Ура! Так, ми візьмемо далі, щоб себе лічити предмет. Дякую, що дощ якийсь з керосину. Я би вже згорів. Так, ну беремо, щоб себе лічити. Штучку. І. Угу. В мене тепер нема. У мене тепер 0 гривень. Ну. Да, зараз ви. Да, я знаю, мені забудуть писати в коментарі. То це не гривні, це долари. Ну, я просто так перекладаю на свою мову. Що долар, гривня, типу. То в мене, виходить, було 70 доларів. А якщо би я мав тут 1 долар, я би мав десь гривень 40. І де я зомбі найду? В дощ. Де можуть бути зомбі? Може. Я попробую тоді так таскати. А, точно, я ще дурачок. Ну ладно, дойду до. Недалеко ж до того домика. Так, невеличкий геймплейний ролик. Прекрасно. І ще плюс ніч. Після цього доща. Ще й ніч. Зато зомбаків тут буде багато. Не, я так думаю. Так. Це тут такий зомбарь. Наверно. О, ні, ні, так, ні, таких мені не треба. О, все. Так. Зараз його закину в поїзд. Що він горить? На! Ну, блін. О.
Все. Ні. До мене вже ви не підійдете. Ні на міліметр, ні на сантиметр. Так, я себе захистив. Ну, це ж так було просто якийсь згораючий зомбі. А чого він сам не здох, якщо він горить? Добре. Зараз пройдемо заново. Ви вже знаєте, що я знімаю не для дитячої аудиторії, не для взрослої аудиторії, для любої аудиторії. Я не знаю, що мені зробити, щоб за клас вампіра пройти Dead Rails. О, я встиг. Так, я хоча б револьвер встиг свій. О, я його можу як футбольний м'яч. Чи баскетбольний. Пум! Цей ящик. Пі. Так, ладно, я успокою. Да ну блін, ну. Зараз вилазити наружу. О, якраз дощ. Так, дощ виліз. Ура! У мене є дощ. Я спасен. А ну-ка, попадаємо в голову. А ну-ка, зараз подивимось. І кладемо і продаємо. Ну, не продаємо, купляємо. Це повинен сказати, наверное, продавець, який тут повинен бути, а не оце. От ви бачите його бездушні очі, так? Купляю патрони. Так, отакі, наверное, вот такі. Або. Так, напевно, ми підемо в це.
Ми зараз глянемо на це. Блін, куди він? А, він на місці. Твою мать, треба продати. Продаємо золото. І получаємо 50 з одного золота. Ех, от би зараз пройти тоді ігру. Як ви знаєте, тоді що заспавнився з Теслою, заспавнився цілий, ё-моё, деньги впусту. Так. А ну-ка, якщо воно отако пройде, пройде і. Так, це ми тоді грохнули його. І пускаємо. Угу. Так. Беремо і. О, стріляємо по зомбакам. Я тоді пам'ятаю, я помер, так що це беру з собою. Може, не знаю. Ну, блін. Ну і як ви знаєте, з першого разу нічого не получиться. Так що я з вами можу прощаюсь. Побачимося в следующему відео. Всім бай.
Я розпаковка лабубу. Лабубу.
Розпаковка лабубу.
Лабла. Блядь, воно не відкривається.
Щас.